Святі отці повчають нас, що коли ми слухаємо Євангеліє або коли читаємо Євангеліє, то Господь говорить з нами. І сьогодні ми всі зібралися, щоб послухати Господа. Господь розповів сьогодні про своє велике милосердя до роду людського, про промисел, про кожного з нас особисто і про загальний промисел про людство. І також Господь в сьогоднішньому Євангелії облічає людське жорстокосердя. Одного разу, коли Господь наш Ісус Христос, звершуючи домобудівництво людського спасіння, ходив, проповідував по землі, проповідував про Царство Боже, про Царство слави і вказував той шлях, як людям туди йти. Він вирішив йти в землю Гадаринську або Гергесинську, як ми сьогодні чули в Євангелії. З Капернаума він з учениками, з апостолами сідає в човен і пливуть. Пливуть через Галілейське море, через Галілейське озеро. І тут буря, яку Христос утишив, стишив, але учні не зрозуміли з мовчання, як природа стихла, вони не зрозуміли, що це Бог. І вони далі пливуть, припливають на берег Гергесинської землі або Гадаринської землі, як про це говорять апостоли Марк і Лука. І тут їх зустрічають. По сьогоднішньому Євангелії два біснуватих, а в Марка і Луки один біснуватий. Як узгодити ці моменти, то всі екзегети говорять про те, що один був більш біснуватий, тобто зліший, свирепіший, а інший ховався в його тіні. Якби ховався за ним, і його, можна сказати, був непомітний в порівнянні з тим злим біснуватим. І зустрічають їх цих два біснуватих, які жили у гробах, не вдягалися в одяг, які люди їх хотіли допомогти і зв'язували, щоб вони не калічили себе, але вони рвали ці ланцюги на собі і ходили, жили в цих гробах і лякали тих всіх людей, які проходили навколо. І от ці два біснуватих ідуть до Христа і задають питання, чого ти, Сину Бога Всевишнього, передчасно прийшов мучити нас. Вони злякалися, диявол злякався, біси, які жили в цих людях, злякалися, і вони думали, що от вже Христос прийшов і вкине, вижене їх в геєну огнену, в преісподню. Вони боялися і тут почали просити, щоб Христос дозволив їм увійти у свиней, в стадо свиней, яке неподалік паслося там. На що Господь зразу погоджується, і ці біси виходять, покидають цих людей, і входять у свиней. І зразу стадо свиней, збісившись, стрибає, кидається в озеро, Галилейське це море, озеро скручень. Пастухи, злякавшись, побачивши, що відбувається, побігли до міста, розповіли всім, що відбулося, що втрачений їхній заробіток, втрачений їхній бізнес. І люди вийшли, бачачи, що цих два злих біснуватих, які тривожили, не давали спокою людям, сидять смиренно біля ніг Христових, але вони злякалися, були опечалені тим, що вони втратили свій дохід. І вони кажуть: «Відійди від нас». Господь смиренно сідає в човен своїми учнями і перепливає назад до свого міста, назад в Капернаум. Отакою історією повчає сьогодні наш Мати Церква сторінок Євангелія. Кожен з нас являється грішником, і ми знаємо, що гріх породжений дияволом. Батько його диявол, і кожен з нас заражений цим гріхом. Тобто ми є грішниками, і якби в якійсь мірі, в тій чи іншій, наша душа біснується гріхом. В якійсь мірі ми з вами всі є біснуватими, залежно від тих страстей, які нас борють. І грішимо, здається, каємося і знову впадаємо в ті самі гріхи. І неодноразово можна було почути, що ой, все ж на тому місці, все так і все так, і каюся, і сповідаюся, і все, все, все на тому місці. Але тут є два моменти. Один момент, що коли ми розвиваємося духовно, ростемо духовно, то ми углубляємося в свою душу, і те, що раніше ми не розуміли, що це гріх, ми бачимо, що це гріх. Тобто ми більше його пізнаємо гріх в собі. І є другий момент, коли ми не розвиваємося духовно, просто нажали на паузу і стоїмо. І далі наше духовне життя є томлінням, томлінням для нас, бо воно не має розвитку. Воно стоїть на паузі і треба, щоб був розвиток. І от боротьба з гріхом, коли нам надоїсть цей гріх, коли ми будемо ним гидувати вже справді, душа втомлюється від цього. І коли ми справді відраза, гидота, і коли момент приходить гріховності, гріха того чи іншого, і ми просто відвертаємося Якби можна так сказати, фу, фу, я не хочу цього, я не хочу цього стану, який буде після цього гріха. Диявол завжди говорить нам, малює кожен гріх, в красивих красках подає, такі картини малює, таку славу людську і все інше, і від гордості, і від осудження, і від інших, і від чревоугодія, і від пияцтва, і від всього. Здається, та що там, трошки згрішив і все, а далі все буде добре в мене. І коли ми згрішимо, він нас добиває тоді. Добиває тим, що нема нам спасіння, бо ми согрішаємо. І я думаю, це в кожного з нас так відбувається. І от нам справді треба зненавидіти гріх, гидувати тим гріхом і гидувати тим, хто породив цей гріх. Коли в нас це відбуватиметься, то ми якось будемо рухатися, рухатимемося до Христа. Та далеко навіть не треба ходити, просто елементарно можна розказати за себе. Вчора початок всеночного бдіння, каділо трошки, тільки чуть-чуть розпалили, не встигли розпалити. Мені треба кадити, і тут каділо не горить, і цей гнів, це роздраження таке бісовське, от я відчуваю, як воно в мені піднімається. Стою біля престола Божого. Ні, ні, стоп, стоп. Я знаю, що далі буде. Зупиняєш це все, починаєш Ісусі, Ісусі, починаєш кликати іншого, того святого чи іншого на допомогу. І ти відчуваєш, як ця буря бісовська, вона стихає. Просто біс уходить своїми оцими мимольотними буревієм думок, емоцій. Він уходить. І далі видихнув спокійно. Нічого ж не сталося, було б за чого. Не було за чого, але тут от таке бісовське піднімається. І це неодноразово так. І той чи інший момент ти бачиш, як Господь близько, як святі Його угодники близько, відчуваєш це на собі. І, звичайно, ти починаєш гидувати гріхом, починаєш гидувати тим, хто його породив. А породив його диявол. І так, ні-ні, я знаю, що далі буде, я знаю, куди мене затягне, куди далі розвиток цих подій я вже знаю, гріховних. І цей стан, томительний стан після гріхопадіння, після гріха, чи осудиш, чи поропщиш, чи всі, чи переїсиш, оце тяжкість, оце все, ти знаєш наслідки. Ні, я так не хочу. Я вже втомився, я не хочу. І починаєш, змолюєшся до Бога і до святих Його. І вони раз, раз, і ти бачиш, як відзиваються, як вони тебе обнімають, образно кажучи, своєю любов'ю.
І так нам потрібно, щоб не стати такими біснуватими, бо коли ми не звертаємо уваги на ці, здається, дрібниці, цей гнів, це роздраження, моменти осуду, ропоту, який анульовує все в нашому духовному житті. Якщо щось і є, то ропот, він все на ноль зводить. Коли ми почнемо, якщо не звертати на це уваги, то ми справді по своїм страстям дійдемо до біснування. І будемо біснуватися, як увесь світ біснується, як мір з його благами, які він нам пропонує, що це буде все добре, подає гарну картинку. Ні, добре не буде. Добре буде тільки в певний момент, коли ти грішиш. А потім диявол, ворог роду людського, як рикаючий лев, шукає кого поглотити, як говорить нам Святе Письмо, він буде тебе добивати, добивати, добивати і добивати. І нам потрібно не зупинятися, не бути жінкою Лота. От вони виходили з Содому, ангели їх виводили і сказали не обертатися на Содом і Гомору. А жінка, дружина Лота, вона повернулася. Як святі отці говорять, що вона проявила сожаління до того життя, яке було там. Хоча вона жила, вірила в істинного Бога, жила в чистоті, але от помисел, один помисел, раз, і вона стала соляним стовбом. І дуже часто ми стаємо соляними тими стовбами, такий момент якийсь закоснявілості отої, ступору такого, немає розвитку. І тоді ступор, стоп, як жінка Лота. І непонятне таке, незрозуміле таке стан такий. Так само і ці гадаринці, ми бачимо, що Господь іде, шукає. Ми бачимо промисел в цьому євангельському читанні, ми також бачимо промисел як загальний про людство, про ці міста Гергесу, Гадару, про цих його жителів, так само і про особистий промисел Божий про кожного з нас, про цих двох біснуватих. Господь іде спасати. Як Івангеліє говорить, він залишає 99 овець, не заблудших, які стоять, от, іде, шукає одну. Господь в сьогоднішньому Євангелії іде, шукає цю вівцю. Іде. Прийшов, і зцілив.
Показує також Господь в цьому євангельському читанні, що біс він безсильний. Якщо Господь не дозволить йому, не попустить йому діяти на нас, він безсилий. Він навіть не може ввійти в свиню, він навіть не може діяти на худобу, якщо Господь йому не дозволить. Ми бачимо з цього євангельського читання і маємо розуміти, і в своєму житті неодноразово стикаємося з тим, і чого, і за що, і на що. І корова б'ється, і ще щось, і ще щось, що стається в нашому житті. Ну, є промисел Божий, і Господь попускає за наші гріхи, за наші провини. А може і для того, щоб явилася слава Божа на тому чи іншому. Щоб ми стільки захоплюємося цим всім, як гадаринці захопилися своїм бізнесом, цими свиньми. Вони ж були якби іудеї, ну там частина язичників, вони не мали права не тільки їх розводити, не тільки вони не мали права їсти і навіть розводити їх. Але вони так заробляли, і настільки вони захопилися цим своїм бізнесом, своє серце було їхнє прикріплене до того мирського, до того всього, що вони їм не треба. Настільки стали жорстокосердними, коли побачивши цих двох знедолених людей, які відмучилися. Це ж не один день, це не місяць було, це роками вони, ці люди мучилися. Настільки люди стали жорстокосердними, що ні-ні, ти від нас іди, бо з тобою ми бачимо, що нам буде тільки суєтно. Так само і кожного з нас в житті. От якби хто мав з нас 2000 свиней, образно кажучи, да? От дохід, бізнес і дві страждущих людини. Хто з нас тут присутніх міг би віддати весь свій бізнес для того, щоб ці люди жили? Щоб їм зробити якісь там операції, там, онку, там, комусь там протези, комусь ще щось. Хто? Ну ні. Ну, чесно, отак, кожен з нас хай задумається, ну і хто зміг би? Мабуть, немає таких. Вот. І моменти того, що серце наше має бути, або в серці нашому завжди має бути місце для Христа. Але ми бачимо, що наше серце взяте в полон оцим мирським духом, оцим мирським, оцим достаток, а треба, а ще треба, і все треба. А потім ми плачемо, що там, що засуха, що там градом побили, чого там ще щось відбувається і з тими полями, і з тим всім. Ну, а чого ні? Ну так ми можемо тільки згадаємо про Бога. Ну, але безумні люди, вони і в цей час не згадують про Бога, вони ще можуть спорити з Богом і грозитися в небо кулаком. От тому ми, як християни, послідовники Христа, Маємо йти за Христом, і там має бути місце. Ми не маємо подібнюватися цим гадаринцям і гергесинцям, цим людям, які сказали «іди від нас», які сказали Христу «іди від нас». Кожного дня Христос приходить до нас, приходить до нас в ранкових молитвах, ну, хто їх читає. Кожного дня приходить під час читання псалтирі до нас Господь приходить, коли ми молимося. Кожного дня приходить Господь, і коли ми читаємо Євангеліє і вечірні молитви. І так здається, от-от слухаю, я слухаю, отче, чую, чую, каже, от чую, молиться. Але тільки молитвослова клям, і вже знов циганський базар в житті. Вже біжу, вже спішу, вже спішу. Але й ту суєту мирську ніхто ж не каже, що її не треба, що цього не треба робити. Треба. Але її потрібно освячувати призиванням імені Господнього. І це усе суєтне бісовське, яке сюди до нас приходить, нам навіюється ворогом дияволом, воно буде уходити, і життя стане більш рівномірним, розміреним. Буде ставати, якщо ми будемо так жити, принаймні пробувати. Ну, бо далі стояти так само на ступорі, не розвиватися, то це не вихід. Це тільки далі можна спуститися. Якщо ще чуть затриматися на цій паузі, можна тільки з'їхати, з'їхати, печаль, униніє і загребе так, що потім всі починаються і антидепресанти, і інше, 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 яке не лікує, а тільки відводить від Христа всі моменти ці. Так що ми маємо жити, розвиватися. От як князь Владимир, рівноапостольний, день пам'яті якого сьогодні ми звершуємо. Яким гріхом він тільки не грішив, не знаючи Христа? І вбивав, і блудив, і перелюбив, і що тільки не було в його. І розврат, і чревоугодіє, і пересищення, все, все на світі, все було в його житті до Христа. Здається, такий рикаючий лев, от, громадний такий. І тут приходить Христос в його життя. І з цього могутнього такого лева, фізично могутнього, ми бачимо, як він стає кротким, кротким ягням, і, прийнявши Христа в своє життя, він далі пішов з Христом. Він не зупинився. В певні моменти він також міг зупинитися, як дружина Лота.
І поставити на паузу. Або як ці гадаринці і гергесинці, сказати: ну, добре, мене все добре, я вже якби фізично зміг трохи окрепнути, набрав там сили, моя держава, моє князівство більш-менш оправилося, стало на ноги, я вже тепер крепенький і сам щось можу. І, ну добре, Христос потім. Христос потім. Але ні, Він до кінця. Ми бачимо, завдяки князю Володимиру, от ми сьогодні з вами тут. Ми його діти, нащадки. І він тепер сміливо стоїть перед Господом і каже: ось я і ось чада мої, показуючи на нас. Якщо ми живемо хороше, по-християнськи, достойно. І інший момент також говорить святитель Ніколай Сербський сьогоднішнім Євангелієм, за сьогоднішнє Євангеліє, що Христос сьогоднішнім Євангелієм облічає людське чревоугодіє, оцю людську алчність. Облічає. Його стільки не треба. Ми думаємо, що ми будемо жити два віки і треба назбирати всього-всього. Та треба завжди пам'ятати і нагадувати собі, що наша батьківщина на небесах, Царство Боже. І все це, це як якесь рукоділля має сприяти нашому шляху, нашому життю, і на цьому шляху воно все нам має сприяти до спасіння. Так що, дорогі браті і сестри, давайте не будемо гергесинцями і гадаринцями. Кожний день Христос приходить до нас. І ми тихенько у відповідь, коли Він до нас приходить, маємо сказати: помилуй нас, Господі, помилуй. Амінь.